Друзі, ви завжди думаєте, я хочу будувати дуже гарно. І ви, коли хочете це побудувати, ви це побудувати не можете. Що те, друзі, до речі, всім привіт, з вами я Андрій, я знімаю відео нове на своєму каналі. Це, і ви завжди задумуєтесь, о, я хочу це побудувати, але ви це побудувати не можете. Так, друзі, ми сьогодні розберемось, як будувати гарно і як навчитись дуже круто це зробити. Ви знаєте, що ви будуєте, будуєте, але світ не закінчується. І чому він не закінчується? Бо якщо вам не вистачить, наприклад, якщо ви будете будувати, будувати, і потім закінчиться світ, все, ви вже, типу, не зможете далі будуватися, хіба якщо там на налаштуваннях поробити. О, бо там, до речі, о, якщо ви хочете, щоб не без, е, безкінечний був світ, там налаштовувати не треба, воно зразу буде. А якщо не безкінечний, тоді там треба буде трохи поналаштовувати. Я міста дуже круто будую. У мене досвід є на міста будування дуже великий. І я можу це, оце, оцю картину і оцю нижню збудувати в Майнкрафті. Це дуже важко будувати. Так, друзі, важко будувати різні такі споруди. Але зараз ви побачите це. Так, ми були в кімнаті. Тут ось бачите, є дорога ось така. Йдемо через дорогу і зустрічаєте місто, велике місто. Таке можете зустріти в модах. Але ж це правда круто. Ви хочете так навчитися будувати, я думаю. Я так будувати вмію, ну не так сильно потужно, але вмію трошки слабіше будувати, але приблизно майже і так. Це я закачав моди, щоб приклад лише показати, бо я не хотів пару місяців будувати місто. Це було б трохи таке, не дуже. Але ви можете зустрічати нові міста в моїх відео, які я сам будував. Так. Е, друзі, ви думаєте, от як покращити своє будівництво? Ви, напевно, там думаєте по п'ятнадцяти годинах, по днях, місяцях. Але я, я, І іменно для цього сьогодні і знімаю відео для вас. Ми можемо буду- е, будувати, якщо ви хочете будувати будинок гарний, тоді давайте я один будинок збудую в нас ось тут. Чекайте, ось тут гарний якийсь будиночок. Так, друзі, це, е, це моди, очимо такі блоки. Ну, такі блоки є в Майнкрафті. Такі є, такі є ж. Е, В Майнкрафті е, без модів. Без модів в Майнкрафті ще є ось такий блок. Ми можемо з цього щось починати будувати. Хай вже який-небудь блок буде. Просто приклад показати треба. Е, е, текст. Е, Стіна виходить поки якась, яка взагалі негарно виглядає. Ось зараз буде все гарненько. Ось так. Так. Ось так. Я завжди рівно будувати не вмію, але що так як можу, так і будую. Так, друзі, е, так, далі беремо скло. То давайте це оце давай. Е, його ось тут можна поставити. Друзі, е, ось тут теж. Та й ось тут стінку збудувати. Е, до речі, друзі, ось щось дуже мало в мене е, вже виходить. Ну, підписників в мене дуже мало. Так, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, це мені приємно, е, друзі. Е, о. І це, будуть виходити, може, частіше відео, я не знаю, просто то так погано все виходить. Ну, я будую дуже рідко, е, ну, знімаю дуже рідко. Бо ви не підписуєтесь на мій канал, ви дуже от дуже мало людей дивляться мене, ну, підписані на мене. У мене лише чотирнадцять підписників. Будь ласка, друзі, підписуйтесь на мій канал. Мені це дуже придуже приємно. Всередину я будувати хати, до речі, не буду. Перейшов до цього етапу. Це я вже зробив сам дах будиночка. Тільки ви думаєте, оце все? Такий будинок? Такий малий? Ні-ні-ні, ні, друзі, не говоріть так. Я буду будувати його ще вище.
Тільки треба взяти блоки. Блоки. Блоки це головна частина будинку. Але не треба блоки. Я от знаю, як можна зробити. Я скільки висота, до речі? Три чи чотири блоки? Чотири блоки. Так, чотири блоки. Е, головне, е, то розумієте, ви ось тут, де берете блоки, це ваша палітра. Я так вважаю, що це ваша палітра, де ви маєте різні блоки брати, типу, і будувати з них. Це логічно. Ну, бо ж ви ж більше ніде не можете взяти блоки. Бо тут балкончик у нас ось такий. Блоки це головне в будівництві. От ви блоками лише будуєте, чимось іншим нереально будувати. Я не знаю, ну може якісь моди закачалися, що можна ставити там блоки. Але все рівно це ставиш блок. Щоб хтось там вибрати ту будівлю взагалі. Якщо там моди, наприклад, ставиш блок і там з'являється будівля. Це все рівно блок. Ви ж берете той блок. Та, та, логічно. Це ж просто дуже логічно. Якщо вам незручно будувати, друзі, є ось така штука в Майнкрафті. Та, це, ну це не моди, це таке вже. Ну, і тут ви можете зайти, тут у вас, бачите, оці штучки така, і тут вона показує, де скільки будувати можете. Бачите, ті п'ять, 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 X, Z, F. Коротше, оці штуки якраз ви можете там більше зробити, налаштувати. І у вас буде більший цей квадрат, або щось прямокутник, або взагалі. Я не знаю, що, як, що вам треба там. Ну, воно буде більшим і цей. І ви зможете тоді е, орієнтуватися в будівництві. Скільки там ви налаштуєте там оцих штук, ну, цифр, скільки і блоків воно в висоту буде або в ширину буде. Друзі, о, це я в Майнкрафт багато років вже тут. Не так багато років граю, але будувати я вмію досить гарно. Ну, я не, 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 там дуже довго не граю в нього, але можна сказати, що і довго. Бо в мене досвід такий дуже великий в будівництві. Ось така хатка в нас вийшла. Я можу ще поверх додати, але давайте це вже не будемо робити. Е, Бачите годинник? Я в ньому, я майже ні в яких будівлях не будую от щось. Тут, тут, тут книгарня, ага. Тут мені це треба тоді.
Кафешку мені треба. Так, що мені треба? Давай дизайн. Е, Ой, це не це, друзі. Щоб покращити мені. Я говорив, що тут це є. І головне в вашому будинку, е, місті, щоб була велика, якась дуже велика споруда. Це найголовніше в вашому місті. От в мене найважливіша споруда в моєму місті. Оце. Ця огромезна будівля. І вона, я знаю, я просто не можу зразу показати повністю. Тут Біг Бен розташований там, де я показував тільки що. От вам, а от там стадіон якраз ось там. Е, друзі, головне ваші театр. Так, головне вам будувати і для машин місця. Бо машини це теж головне у місті. Ви ж якось маєте їздити там. Тільки це вже моди мають розбирати машини вам робити. От моди вже це, це вже моди ідуть якраз до машин, до вашого міста. Але машини це теж головна річ е, в вашій машині, що ви взагалі робите. О, цей. Я ось так. Це я думаю, що в кафе не треба завжди там будувати е, цей е, завжди присавжди будувати кухню. Можна просто і без кухні обійтися в будівництві, е, якщо ви будуєте там якийсь готель. Ні, ну добре, готель це вже треба, треба. Але якщо інше щось таке, типу, то що я говорив, о, тоді можна. Ой, тобто тоді не треба. То можна і без обійтись. О, друзі, цей. От я завжди підбираю різні блоки. Я от коли хочу будувати будівлю, я її якось там розбавляю блоками різними. Блоки це, це головне, що вам треба. Можу зараз показати на прикладі, як, типу, можна розбавляти гарно дуже блоки. Блоки. Е, Блоки дуже можна розбавляти гарно. Зараз покажу як. Які пару слоїв ваших вам покажу. Е, Це я вже тут трохи будував.
Бачите, ось. Так, що нам побудувати? Я говорив, оті різні розбавити блоки вам показати, як розбавлені блоки будуть виглядати. Можуть такі бути блоки, червоні. Ось ще давайте, типу, подивимося на червоні. Так, друзі, от підбираємо різні якісь червоні блоки. Е, так, е, блоки. Ось такий блок. Е, і можна ось такий зробити. Чекай. Ось, е, можна ось так. Чекай, стінку зроблю спочатку ось таку. Якусь, е, якщо ви будуєте е, хату, і, і тоді робіть е, зверху е, е, світло або знизу світло, світло. А вверху тоді е, темне або внизу темне тоді. Я зроблю внизу темне, давайте ось так. Мені подобається темний просто робити внизу. Це, це головна моя частина. Ось таких блоків треба ще. Блоки. Е, такі ще трошки ось сюди. Е, ось сюди ще такі блоки. Блоки, давай, давайте ось такі ще блоки розбавимо. Ось такі блоки. Е, так, ось такі блоки теж розбавили. Тут теж ось такі розбавити блоки. Е, нормально, ось такі блоки ми розбавили. Ну, вже, правда, стінка набагато краще виглядає. Тоді просто якась була стіна, невідомо, що за стіна. А от зараз воно взагалі виглядає супер класно. Що ви будете хату от так зробити парканчиком. Взагалі ідеально. То і що тут скло додати ідеально. Тільки якщо ви будуєте хату е, з одної сторони, тоді ви можете ззаді за склом робити ось таку штучку, типу, е, закриваючу. Щоб не було видно, що там відбувається з тої сторони. Ну, коротше, ви зрозуміли, що. Ну, ну, типу, що там ззаді. Бо тоді, якщо не буде тої штучки, воно буде видно, що тут, тут просто йде місто далі. Вперед або щось інше. Ось така стінка, це дуже гарно для будівництва, вам підійде. Так, друзі, ми вже багато поговорили вже. Так, можемо на цьому вже закінчувати. Е, оцей блок, він вам допомагати буде дуже добре. В будівництві, от кімнатка навіть буде показуватись. То бачите, навіть кімнатка ось. Ось що ми в кімнаті тут зробили. Ось, бачите, якщо хочете, можете там більше. І цей.
Друзі, бачите, вашу кімнатку видно, яку будував я, наприклад, ось тут кімнатку, і тут, бачите, воно тут показує, ось так показує. Ось, ось так показує вашу будівлю, що ви там маєте. От, типу. Давайте тут десь. Бачите, от ваша кімнатка повністю видно оця. Ось блок. Отут я маю стояти взагалі біля нього. Ну, якщо ось так. Не буде видно. А, ні, мене не видно. Ну, але, друзі, все рівно, ви можете бачити свою будівлю. Стіна оця. Е, тут стіни не видно, але ну, ось тут можна типу, бачити. Ось так, друзі. І я думаю, що будівництво це не і так важко. Можна вчитися потрохи і будувати гарно дуже. Е, бо це ж логіка Майнкрафту, сама будівництво. Це саме крутіше, що в Майнкрафті робити, це можна будувати. Це велике задоволення для вас і для Майнкрафту. Моди це і не так круто. В Майнкрафті можна без модів дуже круто впоратись. Але і моди можуть допомагати. Теж в будівництві. Та й не тільки, і просто в виживанні. Але виживання це не так круто, як креатив, в якому можна будувати, що хочеш. Але і в виживанні можеш ти теж будувати. В цьому і суть Майнкрафту, друзі. Так, друзі, я думаю, на цьому закінчити відео. Всім па-па. Я просто багато вже порозказував вам. Так, друзі, зустрінемось в нових відео. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.